10 років від покупки землі до продажу першої пляшки. До продажу першої пляшки. А уявляєш, скільки затрат за цей всей період, все, матеріали, пляшки, ту, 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 ту.
Ну, і люди, і матеріали.
І уявляєш, <coughs> через скільки окупиться ця інвестиція, якщо ми тільки в 28-му почали продавати, а там вже прибуток не такий, там 200%, там, ну, рентабельність, ну, максимум 50%. А потім це років 15.
Тобто, якщо підходити з чисто вигоди, то
А потім, прибуток буде, це в лучшому 15. Прибуток почнеться після 15 років, 10 плюс 15 – 25. От з покупки землі ти отримуєш прибуток через 25 років. Ну, така філософія виноробства. Це маховик такий.
це інший бізнес, це вдовгу, невеликий, це.
Да, маховик, його він важко розкручується, але коли він розкрутиться, його важко зупинити. Тому ми ж думаємо, а куди вкладати?